Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Визбіруємося, оце ми, ми ж люди. Треба заскочити в магазин, в аптеку, та помила ж голову. Помила голову, сушила, це ж мацаю, що не досушила. Треба, треба включати фен та досушувати. Бо я людина така, ви знаєте, мерзлякувата. Як оце на вулиці похолодало трохи, так сиро, холодно на вулиці, і туман ще трохи зробився. То мені вже треба і одягатися, і, і запинатися. Ну, запинатися я не буду, бо це ж не дома на городі. Ага, а гарно ж голову й посушить. А то тут, тут така, ви знаєте, копиця, що це ж, я ж кажу, сушила, сушила, не досушила. Ніяк не доберуся я до свого цирюльника, <laughs> щоб трохи обстригти свою копицю сіна на голові. Така мигичка на вулиці, то це ж, ви знаєте, уже ж думала до осені їх заховати. Помила. А, а? А знаєте, як є приказка? Тримай голову у холоді, а ноги в теплі. Витягла їх, одягла. То, то треба їм марафет трохи навести, зробити з них і стареньких зробити новенькі. Так, ми вже, ми вже в моєї підписниці, або вірніше, ну, підписниця одна, да, а дивляться всі. <laughs> Добрий день!
Добрий день.
Чи добрий ранок, чи день. Ой, покар...
Диви, яка це картопля в нас сіно, диви, оце.
О, гарна, здорова, здорова картопля.
Да, оце, досі диви, яка. Це з погреба витяг.
А які, які це сорти картоплі?
Повінь, ледінь і повінь якось
Аладдін.
Угу.
є.
Повінь це вона рання чи ні?
Ні, ні.
Ні.
Ні, звичайно, да?
Сиреневим цвіте, як оця сітка, красота.
Ага.
Оце дивіться, вибирайте, яка на вас дивиться сітка, і оце забирайте. Оце обірвете, попробуйте собі.
Боже, це така картопля. Одні оце кажуть, садять таку невеличку картоплю на посадку, а другі, а другі садять отаку і,
Ось я оставила.
Ми, ми таку завжди садимо.
і кажуть, як оце посадиш гарну, здорову, то й кущ такий буде добрий.
Чуєш? Ми попробували, Лариса, ось сюди, я ж теж як хожу, як старенька.
Ага. Уже, уже щось чоловік мій надовго каже.
Ні, не на, не надовго, не надовго, зараз берете і їдете, яка на вас дивиться.
Ні, ну, да.
Ми ж свати по-своєму.
Ну да, свати.
Лариса, оце диви дві сітки, ну оце ноча. Вже ж перебирали, перебирали її, як хочу. Так, як того забула?
Добре, добре, будемо брати.
Чуєш?
Га.
Оце диви, чи ти малу братимеш, чи яку?
Так, яку дасте, таку й брати.
Яку дасте, таку й братимем.
Ну, оту бери, оту.
Ага. То це яка пішла та велика?
Ото. Усьо.
А, там вона уся мішма, да?
Оце у нас один сорт, да.
Ага, добре.
А, а оце диви, менша. Можу меншої тобі ще накидати, бо в нас ще три сітки.
Хорошо.
Ото ще.
Обсадилися вже городом мої підписники.
Да.
Он, як лялечка, як лялечка. І все рівнесенько по, по квадратиках.
Да, ще отут ця сторона не кончена.
То ви вже і огірки, да, посіяли, і, і баштан, усе.
Все, і, і все.
Усе молодці.
Лариса, і це.
Як гарно і охайно в дворі моїх підписників.
Ото ж ямка в нас, ти чуєш?
Оця ямка, там зберігають буряк, картоплю.
Картоплю, картоплю, да.
Картоплю зберігають і в погрібі, і, чи, чи в самій ямці.
І буряк, да. У погребі ми їстівну, а там посадкова і буряки, все. Ну, у нас нема ж хазяйства, в нас
Та зрозуміла, тут ось так зробили гарно. Пів, півники, да, півники.
півники. Отам клумби всі.
Ага. А, Люд, оце як називається, називай?
Я навіть не знаю.
Не знаєш.
На
Не знаю.
Гарно.
Воно так швидко розростається, то з малесенького кущика я вам можу поділитися, посадити, і воно такими коврами застилає.
кладбищі в нас. Вирви його.
Гарно, да.
Я зараз поділюся.
Господи, боже мой.
Ну, це, ку...
У мене, у мене ящик.
Да. Чуєш, чого він став на дорозі?
І оце ж <laughs> мої підписники, я ж кажу, не можна, не хочуть копійку брати за картоплю. Ви ж трудилися, ви ж...
Ні, ні, Лариса, ми оце витягли вісімнадцять сіток і всі оце роздаємо.
Ні. Ага.
Думали садить, зменшили посадку собі всю, тому що не годно.
Це бачите, які щедрі наші українці.
Да. Да.
Оце мене запитують, нащо ви стільки садите? Город великий, понімаєте?
Лариса, прошлий рік посадили п'ятдесят, чуєш, п'ятдесят відер посадили.
Що ви з ним робите?
п'ятдесят відер, п'ятдесят рядків. А цей рік тридцять шість.
І господарства немає.
Нема. Їмо роздаємо, Юр.
От, от, їмо й роздаємо. От, розумієте, оце і ми будемо.
Он,
Будемо їсти і роздавати.
чуєш, воно диви, яка отаку посадили.
Кого? А, це можжевельник, так же ж?
Ялинку оту. Я не знаю.
Можжевельник називається.
Отаку завбільш.
Малесенько.
Да. Отак.
І це за скільки років вона така гарна, красуня така виросла.
Я не знаю, це Люда знає. Он нарве тобі цвітів, Лариса приїжджав, наскільки було цвітів всього.
Ось так, дивіться, як, як охайно.
Ну, оце як не чуєш, як не приїде вже ця, то тоді. Диви, ми велику садимо і малої можна, ну там хватить тобі.
Угу.
Це попробуєш.
Тут е, біля ямки квітничок такий зробили. Ну, це флокс шиловидний. Так, флокс шиловидний, то гвоздичка. Не знаю, як турецька чи яка вона називають. Так, уже щось, уже щось мені копають там.
Що таке?
Тут таку
Толя ж не
бесідочку, да, зробили. Вон пеньочки розмалювали. М-м. А калину для краси чи ще щось з нею робите?
То вже не пороздавали ще.
наберу та викину.
А? То треба викинути.
Роздавали, роздавали, ще не пороздавали.
Калина.
Ой, Ніна Івановна.
Символ нашої України. Вон дивіться, який гарний квітничок. Бачите, тут хоста. Ой. О, вже, вже.
А ви отак по чуть-чуть посадите, і воно вам оце з отакого кущика порозростається отакі во коври.
Он, гляньте, які коври гарні. Так гарно ж як.
Я ромашки.
Так, і перед хатою ось такий квітничок. Ой, водили в хату мене мої підписники гарно. Хотіла вам таку красу теж і в хаті зняти, але кажуть, <laughs> ще доробимо ремонти трохи, а вже тоді. Да, зняла я й ту клумбу, усе показала. Дуже гарно, дуже.
Оце таке.
Так, будемо, будемо ми вже їхати.
Їдь, їдь, їдь.
Дякую вам, дякую вам я за картоплю і за, і, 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 і за прийом такий теплий.
Ми свати, нема за що би. Чуєш, аби раніше приїхала, набрала б вісімнадцять сіток стояло, пороздавала.
<laughs> До побачення.
До побачення.
І ще, і ще приїдемо колись до вас.
Да, да.
Подивимося, який ви ремонт доробили. Класний.
Заїжджай, ми свати, чуєш?
Пока. <laughs> Пока, пока. Да.
Все, хай родить щасливо.
Дякую, дякую і за картоплю, і за квіти, і за все. Пока. Заїхали до чоловікової сестри. Хочу показати і її квітничок. Вдома нема нікого, <laughs> вдома нема нікого. Хазяйнуємо ми разом з вами, без господарів. Це я хочу вам показати, яка любов у наших людей, у наших жінок, українок, до квітів і до того, щоб навести скрізь лад. Ось дивіться, це, не знаю, подивіться, що за кущ. Що за кущ? Форзиція, да, мабуть? В цьому році е, Катя мені дала два паростки, я посадила, також буде краса. Це ось за хатою. За хатою. Ось дивіться, який облаштували квітничок. Облаштували. Гляньте. Уявляєте? Зразу яка краса. А яка буде, як оце все буде квітувати. І флокси тут, ось, і лілії, і піони. Дивіться, які хоч, які хоч квіти. Ви бачите?
І це ж не все. І це ж не все. І тут ось дивіться. Все у квітах, все в тюльпанах. Дерева квітують. Ось рядами. О, дивіться, дивіться, бачите? Скільки, скільки краси. І он, і он там, хоч і мокро, хочу пройтись, я вам показати город. А біля городу, ось на городі, дивіться, повні жовті, повні жовті тюльпани. Бачите? Ось вже як виходить з двору, ще й тут облаштований такий квітник. Як самі ви бачите, яка скрізь краса. І в дворі, і кругом хати, і кругом сараїв. Так, одинадцять годин, а ми вже з усім справилися і в гостях побувати, і картоплі набрати, і по магазинах побігати. Перед тим, як їхати додому, заїхали, купили кави. Кави. Я завжди беру ірландський крем з молоком. Хто не куштував, спробуйте, дуже смачно. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!